Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І у нас в сьогоднішньому випуску буде пошук автомобіля під ключ. Це в нас буде Peugeot три тисячі вісім з бюджетом до дев'яти з половиною тисяч доларів від десятого року виробництва, бажано на гарній комплектації, як завжди. Що з того вийде, будемо дивитись разом з вами. Було насправді багато цікавого, я то вже знаю, що було. <laughs> Їдемо з вами разом. Це в нас буде огляди по Луцьку, Рівному, в Костополі і, здається, один буде в Дубному. Ну, подивимось, що з того вийде. Погнали, кому цікаво. Так, ну що ж, це наш перший варіант за десять двісті, майже по верху ринку, по верху можливості замовника. З тринадцятого року пижик, три тисячі восьмий, ніби в гарному стані. Нам скинули відео, що він не битий, не мальований. Ну, будемо мати надію. Їдемо дивитись, це варіант в Луцьку. Так, передивимося нашого пижика тринадцятого року. Він такий непогана комплектація, парктрони, ксенони. <coughs> Зразу пройдемось по фарбі. Капот у нас алюмінієвий має бути. Низок піддутий трошки. І підшпакльований, але поки що не катастрофи немає. А тут уже є. А тут вже є. Понизу, коротше, він був завалений. І збоку. Коротше, чувак намахав. До речі, він ще навіть з хати не вийшов. Мабуть, сидить там десь в квартирі, поглядає, як я буду міряти, якщо вже тоді вийде. Але, певно, вже не треба. Так, це уважно. Ліву сторону. Вона щось тут завалена була. Завалена вона була. Зліплена непонятно що. Ой, коротше, вона не цікава. Отак от, друзі, подивились пижик дві тисячі тринадцятого року по верху ринку. десять триста чоловік за нього хоче, заявив як некрашений, предоставив відео. Але не все він поміряв, як ви побачили. <laughs> Накрашений, нашпакльований. І це ще я навіть його не відкривав і не заводив. А там ще купа може бути проблем. Так що отак от довіряй і провіряй тим, що вони скидають в авторія. Такі справи, шукаємо далі. З Луцька перемістились ми в місто Рівне. Оце наш наступний варіант. дев'ять сімсот, автомобіль двохлітровий на гарному заряді. Ми будемо дивитись. Але щось він димить неправильно трошки.
Можете ще газнути?
Він щось іще й підтраює, той моторчик. Тобто щось той дим не просто так. Сажовичка нема. Черговий автомобільчик подивились, як то кажеться, не битий, не мальований, є, але є друге але. Двигун троїть, труба димить, <laughs> сажовика немає. Це той людина, що казала, тут все чітко, каже, робити взагалі нічого не треба. А єдине, що не треба, це його купляти. Ми їдемо далі, шукаємо далі, їдемо в місто Костопіль. Так, тут якийсь у нас каналізаційний колхоз, але <laughs> щось якесь тюнінг. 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 І працює гарно. І ролик, дивлюсь, це натяжний поміняний.
То ми ж кожен вибирати для себе ж, ми ж не оцінюємо.
Ну да.
Ну. Перший раз номера, це вже ви провіряєте тут. Ні, четвертий раз.
Всім хочеться щось кудись позаглядати, да?
Да.
Так, погано видно.
Час.
Погано видно. Панорама, панорама. Сміхопанорама, як у нас в державі, правда?
Да.
Як раніше було. Видно, що картоплю садив, <laughs> по, по городу їздив. То й добре. Щось то й правильно має, мусить робити.
Ні, ну то я міг видраїть його на монту мене. Але наш воно вам там, що я буду його відтраювати, гру, грубі напрашувати, да, я.
Нічого. Та ні, я ж бачу все, що як воно є. А що в неї там запаска є чи ні? Можна глянути?
Коротше, запаска це є таке кругле тут, а тут я вложив типа свою запаску, не свою, а це дятєва запаску. Бо я...
А там просто піна, да? Чи що?
Да, оце є, да, але там немає нічого, то дивіться, що було тут.
Ком... Фонарик, лопата, да?
Фонарик, лопата.
Зрозумів.
І ключ, і то ключ не той. От все.
Так, ключ ще й не рідний, да? Ну резина зато гарна, все ж буває.
Да. Резина гарна вообще, колодки гарні, диски гарні.
Колодки гарні, да. Кумедний дядько, типу все є, але нічого немає. То типу все моє, я все заберу. Дивно. Так, так. Ну да, ціленько, в принципі, намальовано. Але десятий рік вона трошки це.
Що мені случилось тепер, да? Оце во ж.
Фонарик загубився.
Оце во штука, ну от думаю, воно ж ніколи не випадає.
При, при, придавило, типу, чи що?
Ні-ні, ну да, що, думаю, що дверка, ну, оце перед вами. О. Такого ж не було мені.
Mm. Так, тут підігріви є. Але тут таке щось.
Черговий корч з випадаючими фонарями і з трубопроводними воздухозаборниками нам не підійшов, а ми їдемо, шукаємо далі, в місто Костопіль. Замовник вже потихеньку втрачає надію, вже сподівання тільки на цю останню машину, <laughs> бо по бюджету тільки вона нам підходить більш-менш. дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять, типу не мальована, не фарбована. Продавець звучить дуже впевнено, каже, я все железобетонно там все провірив, переміняв ГРМ, масла, фільтра і без підкрасів. Дуже хотілося б вірити, їдемо її перевіряємо, бо в принципі вона нам цікавить. Що з того буде, дивимось далі.
Так, наступний наш пацієнт, так сказати. Виглядає, до речі, досить непогано. Є тут пару моментів по, по бамперу. Ось тут його спаяно було. Тут щось не в зазорі. Але це пластмаса, на пижиках вона завжди так виглядає. Але, але, але кузов виглядає досить гарно. Чиста прозора рідина. Можна і глянути, звісно, дужче сюди. Патрубки вже, дивлюсь, міняні, обслужена вона. Ці три патрубка вже на надув поміняні. Масло поміняне, ремні ролики, як заявили, поміняні. Це хоча б видно, а там вже. Тут у них проблема, я майже в усіх пижиках підтікає актуатор. Ну, тут таке в них стандартна хвороба, якщо чесно, то воно майже в усіх так тече. Під капотом виглядає гарно, нічого такого не побито, не покоцано, фари рідні. Нічого не ламалось, одинадцятий рік. Ця пижиковська десь емблемка є, але наклеїчка здулась. Ну, то таке буває. Так, ідемо по фарбі зразу. Крило в нас пластмасове, крило не міряємо. Так, кнопки у нас не зачухані, не затягані, складаються, регулюються. Є тут по порожку трошки царапин, бо машина висока, як сідаєш, завжди зачіпаєшся. Сидіння цілі, не шиті, не передуті, ніде нічого. Ручка, дивлюсь, мінялась, але двісті двадцять пробіг такий, як заявлений, то в принципі це і нормально. двісті двадцять чотири.
По рулю питань, в принципі, таких великих немає. Ось десь тут затертість невеличка. Але він рідний, не мінявся, не красився, ніде нічого. Є у нас велика панорама, салон чистий, охайний. Зараз подивимося всі кнопки, що працює, що не працює. Е, болти не кручені по дверях. Ціленькі. Так, віконця у нас всі одинадцятим роком. Лобове зараз до нього дойдемо на ту сторону. Дверні карти чисті, не забиті, порожки нормальні, є коврики оригінальні. Там ще такі органайзери. Ну, салон в ідеалі взагалі. Кузов подобається мені теж, але вже дойдемо до кінця. Що воно покаже наші ці наліпки, значки всі симетричні, всі на місці, нічого не знімалось, не відклеювалось. Болти не крутились, дивлюсь. Багажник тут у нас двохрівневий. Можна так складати, можна так. Тут у нас колеса немає, є тільки значок і пару ключиків. Це знімається, відкидається. Сидіння складається в рівно. В досить гарному стані. Йдемо далі. Так, що у нас по гумі? Гуми у нас відсотків сорок. Е, що по року? сімнадцятий діаметр у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Диски вироботка невелика, колодки під заміну. Так. По салончику, по потолку зауважень немає ніяких. Все чисто, охайно. Дві дверні карти всі рівненькі, не забиті, нічого. Ось Так, навігація є, ну зараз глянемо, що вона працює. Так, по двигуну питань немає, ніби працює рівненько. Плавно, м'яко, нічого такого.
Ну, як завжди, перевіряємо діагностикою по наддуву, сажовому фільтру, форсуночки, все в нас, в принципі, добре.
Це все, завтра вчора метал.
Сажовичок взагалі чистенький, шість грам.
Проводу і завтра хімію.
Його, напевно, регенерацію робили.
Ну,
Тобто дуже у нас все, все досить добре по технічному стану, по двигуну і по всім параметрам. Судячи з тиску хладагента, то треба його буде докачати, бо клімат-контроль недостатньо холодить, але все працює. Пробіг у нас оригінальний і все у нас, в принципі, технічно добре. Сподобався, друзі, нам даний автомобіль. Ми його зараз вже оформляємо в сервісному центрі і побажаємо щасливого користування новим власникам. Ну що, друзі, такі пошуки були у нас Пижика три тисячі восьмого. Замовник з Острога задоволений, дружина його вже приїхала, забрала. Ми разом заїхали в сервісний центр, зареєстрували автомобіль і вже можна експлуатувати досить впевнено, <laughs> бо вже все поміняно, все розхідники. Отаким, друзі, вийшло відео. Кому сподобалося, як завжди, ставимо лайки, підписуємося на канал, не забуваємо. І внизу під відео будуть посилання на Viber групу та Telegram канал, де приїжджають свіженькі автомобілі з Європи, з Нідерланди, Німеччини, Бельгія, і приїжджають на продаж власними автовозами. Всім дякую, що додивились до кінця. Пока!